Добрий день, малята! До нас завітала сорока. Добрий день, сорока!
Добрий день, дітки. Я трошки у вас відпочину і полечу далі.
І далеко ти зібралася летіти?
Я ще не вирішила, але я не знаю, що мені робити. Малята, скажіть мені, яка зараз пора року?
Сорока, малята знають, що зараз пора року весна.
Ну от, бачите, і ви знаєте. А як ви дізналися, що вже прийшла пора року весна?
По змінам в живій і не в живій природі.
Я також думала, що вона вже прийшла. Так було тепло, гарно, а потім знов випав сніг, вдарили морози, стало холодно. І я вирішила, що переплутала, що зима ще не закінчилася, а весни взагалі не буде.
Ні, сорока. Просто перший місяць весни, а він називається березень, самий холодний. В цей місяць часто змінюється погода з теплої на холодну та морозяну. А де ти живеш?
В лісі.
Невже там немає галявини з первоцвітами, підсніжниками, пролісками? Саме ці квіти сповіщають про прихід весни.
Я бачила квіти, але там ще лежав сніг, і я вирішила, що це квіти, які засохли ще восени.
Ну нічого, тепер ти будеш знать. Почекай, сорока, а повернення пташок з теплих країв? Невже ти їх не помітила?
І що мені зараз робити? В лісі я всім розповіла, що весни не буде. Ще стверджувала, що все-все знаю.
Сорока, нам з малятами вже час порухатися. А після руханки ти нам розкажеш, як все було.
Добре.
Знову дощик накрапає у моє вікно, і немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Молодці, дітки, гарно порухалися. А зараз ми послухаємо уважно сороку.
Скрекеке, скрекеке! Хто тут такий веселий? Скрекеке!
Так весна настала. Добре то як?
І ніяка це не весна. Не прийде вона до нас. Бачиш, ще сніг не розтанув. Холодно. Скрекеке!
Як? Як це не прийде?
Ось так. Не прийде і усе. Я все знаю. Скрекеке!
А як же ми будемо без весни? А як же літо настане?
Ей, косий, чого ти плачеш? І так дивись, скільки води.
Нічого ти, колюча голова, і не знаєш. Весни не буде.
Та хто тобі таке сказав?
Сорока, вона все знає.
Як це не буде? Я ось прокинувся після зими, маленьку травичку знайшов, підкріпився. А ти кажеш, весни не буде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Прокинувся, підкріпився. А я ось шубу білу на сіру поміняв. Як мені тепер бути? Мене всі знайдуть, хоч сліди заплутуй, не допоможе.
Що за шум? Хто це тут плаче?
Ой, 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 лисиця йде,
Треба ховатись. Привіт, колюча голова. Що тут відбувається? Це ти так гірко плачеш?
Ти, лисичко, нічого не знаєш. Весни не буде. Так сорока сказала, а сорока все знає.
Та що ти таке кажеш? Як це не буде? У мене шубка ліняти почала. Ось подивись. А лисятам як без весни? Що ти?
Це погано. Піду я додому, подивлюсь, як сніг розтанув.
Весни не буде. Дивно. А от сонечко припікає.
Привіт, кумушка. Чого ти така невесела? Дивись, я квіти назбирав. Несу своїй мамі. Вона дуже любить квіти. Ось зрадіє.
Сірий, ти що, не знаєш? Весни не буде. Так сорока сказала, а вона все знає.
Ні, лисиця, я тобі не вірю. І сороки теж. Щось сорока плутає. Треба йти до ведмедя. Дізнаємось, прокинувся він чи ні.
Ніколи мені. Буде весна, не буде, а я зголодніла. Піду їжу шукати. Чао, сірий.
Ведмідь! Ведмідь!
Ну, чого ти розкричався? Ведмежат моїх розбудиш. Вони грались і тільки заспокоїлись, заснули, а ти кричиш.
Весни не буде.
Що ти кажеш, сірий? Подивись навколо. Ось вона, весна.
Де? Де весна?
Подивись, як сонце світить, травичка зелена пробивається, а у тебе в лапах що? Квіти.
Так, це правда. Піду лисицю порадую.
Бувай!
Мудра сова, привіт! А ти знаєш, що весни не буде?
Так, так, сорока так і сказала.
Весни не буде. Ху-ху. Ану, прислухайтесь. Чуєте, пташки співають, повертаються із теплих країв, гогочать і гнізда в'ють. А це означає, що весна настала.
Так я і сам так думаю. День став довшим, ночі коротшими. Мені Спати зовсім не хочеться.
Так кажете, весна настала. Добре то як? Сорока неправду сказала. Привіт, весна!
Привіт, весна!
Привіт, весна!
Привіт, весна!
Малята, а скажіть мені, будь ласка, кого першого зустріла сорока? Вірно, зайчика. А чому зайчик злякався, коли почув, що весни не буде? Вірно, тому що він вже змінив колір своєї шубки з білої на сіру. А кого зустрів зайчик? Розумнички, їжачка. А кого зустріли зайчик і їжачок? Вірно, малята, лисичку. Діти, скажіть, будь ласка, а коли лисичка зустріла вовка і розповіла йому, що весни не буде, чи повірив вовк лисичці? Розумнички, ні, не повірив. Кого покликав вовк для того, щоб спитати, буде весна чи ні? Вірно, ведмедика. Діти, а як ведмідь довів вовкові, що весна вже прийшла? Розумнички. Він розповів вовкові ознаки весни. Гріє сонечко, пробивається зелена травичка. І звернув увагу вовка на квіти, які той тримав в своїх лапках. А яка пташка також сказала, що весна вже прийшла? Вірно, малята, це сова. Сорока, ти коли повернешся до свого лісу, ти поясни звірятам, що із-за різкої зміни в погоді переплутала пори року і вирішила, що весни вже не буде. Звірята тебе зрозуміють.
Ви так вважаєте?
Так, сорока. А зараз ти пограй з нами в одну цікаву гру. Це гра зі своїми оченятами.
Малята, така весела гра. Дякую вам за гарно проведений час, за хороші поради. Полечу швидше до лісу, поки ще вечір не настав, і звірі не лягли спати. Все їм поясню. До побачення, дітки!
До побачення, сорока. Малята, нам з вами також час прощатися. До побачення, дітки. До нової зустрічі!